Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Якщо би хтось у 2022 році, коли почалася широкомасштабна війна, або в 2023 році сказав, що ціною виживання України є здача окупованих територій. От хай ці території окуповані віддамо Росії, ну і буде якесь перемир'я, і Україна буде якось виживати. Що було б з цією людиною? Ну, ця людина би потрапила в СІЗО, як мінімум. А як максимум з СІЗО вона пішла би в колонію, сиділа до сих пір і все, по статті зрада, зрада неньки України, да? Зрада батьківщини. Ну а зараз, сьогодні, президент Чехії сказав, що якщо ціною виживання України буде віддача окупованих територій, то хай так і буде. Україні ж треба виживати, так? То віддайте окуповані території і виживайте. Хай так і буде, сказав президент Чехії. Той самий президент Чехії, який півтора року назад, по-моєму, балотувався в президенти, українська преса, блогери всі кричали, це наш проукраїнський президент, він за Україну, він нам поможе, він нам дасть снаряди, він нам дасть зброю, він дасть все. Ну а він взяв і сказав, що якщо ціною виживання України буде здача, віддача Росії окупованих територій, то хай так і буде. І саме головне, саме цікаво читати коментарі українців під цим зверненням. Його зараз сьогодні жваво обговорюють. А що він не так сказав? А що, так же він правильно сказав? Все рівно ми ці території не вернемо, все рівно їх треба віддавати, все рівно, все рівно, все рівно. Це пишуть ті українці, які за слова про мир з Росією в 2022 році розірвали би на частини по вулиці. От як помінялося все за 2 роки. Помінялося від кілометрових черг до ТЦК, до того, що зараз робиться. Що я можу сказати? Хотів щось сказати, та забув, старість не радість. А треба відео закінчити. Ви знаєте, дорогі рідні, я скажу вам дуже просту річ. Здати території ми завжди встигнемо, не треба поспішати. Не треба поспішати. Здача території на даний момент – це капітуляція України. Президент Чехії, він десь там далеко. І ми захищаємо Чехію і всю гнилу Європу від рашистів, спливаючи кров'ю.
Не треба поспішати капітулювати. Здача територій – це капітуляція. Ведмедь, коли тебе починає їсти, він не зупиняється, відгризши тобі руку чи шматок голови. Він зжирає до кінця. Так само росіяни будуть доїдати, зжирати Україну до кінця. І віддача чотирьох областей, чи п'яти областей, чи шести областей України росіян не зупинить від слова взагалі. Виклав свою я думку, а там пишіть, коментуйте. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.